1 лютого, всіх вітаю, неділя. Зеленський вчора в інтерв'ю Time of Ukraine каже, що я не знаю, коли закінчиться війна. Або нам доведеться ще працювати, боротися, працювати з іншими країнами, боротись на фронті, або реально залишилось зовсім трішечки і війна закінчиться. І питання стосовно території може вирішитися тільки на зустрічі Путіна і, ну, тільки він має зустрітися з Путіним і вирішити питання стосовно територій. Путін зараз відмовляється від зустрічі, тільки Москва. Ну, це спеціально каже тільки Москва, щоб не було цієї зустрічі. Ну, давайте. Зеленський каже, що я не знаю, коли кінець війни. Чи це правда, що Зеленський не знає, коли кінець війни? Це правда, що він не знає, коли кінець війни. Таємниця, зміни, хитрість, вибір, башня. Знаєте, як показує, що від нього, якщо він зробить якийсь такий вибір по башні, да? Ну, тобто віддасть території, то, по-перше, башня буде не тільки Україні, а башня буде ще і йому, тому що, ну, якось ніхто не має права віддавати так просто територію. Да, він знає про сонце, він знав про те, що буде складна ситуація в енергосистемі, він знав, що буде робитись якась хитрість, і знає, продовжує знати, що, ну, мабуть, від розвідки, тому що жриця, що Росія планує і надалі, і надалі все ж таки продовжувати війну і бити по нашій енергетиці, щоб загнати країну в глухий кут. Чи знає Зеленський, коли буде кінець війни в Україні? Чи знає Зеленський, коли буде кінець війни в Україні? 10, паж, відлюдник, диявол, угу, хитрість, обман. Він в очікуванні постійної хитрості і обману від диявола. Тобто, ні, не знає відлюдник. Не знаю. Росія постійно обманює, вони постійно щось там, і Трамп постійно теж обманює. Постійно щось обманюють, постійно щось викручують, постійно ламають нас. То дамо, то не дамо, то залишили без ракет, то залишили без розвідки на Курщині, то іще щось. Так, ну давайте спитаємо. Зеленський каже, що у нас два розвитка ситуації. Чи буде перше, да, що прийдеться і надалі боротися, працювати з багатьма країнами продовження війни? Чи буде ось такий розвиток ситуації надалі? Боремось, працюємо, продовжується війна. Це дуже важко. Це дуже важко.
Плани. Відлюдник. Повішений. Він розуміє, що це дуже важко, що люди вже практично не витримують. Чи буде продовження війни і надалі? Імператор, диявол на пасиві. Двійка. Хитрість, маніпуляція, башня. Поки не трапиться на Росії башня на 10 пентаклів, на гроші, поки це буде продовжуватися. Поки в них не буде вистачати фінансування на війну, показує, буде війна тривати. Або, як каже Зеленський, може все реально швидко закінчитися. Тобто зовсім трішечки ще почекати, і війна закінчиться. Чи буде ось такий розвиток ситуації? Ще трішечки. Зміни, і війна має зайти в глухий кут. Чого стосуються ці зміни? Чого стосуються ці зміни? Стосується карти бідності на ось імператор, бідність, розбите серце. І ще раз кажу, дивіться, як показую, дуже цікаво, чи буде продовжуватися надалі війна? Я думаю, що ще буде трохи продовжуватися. І до тих пір, поки в імператора не станеться оця бідність. Воно вже постійно показує десь кілька місяців так точно. І тоді випадає мир. Тоді вони погодяться і підпишуть якісь там документи, мир і так далі. Тобто має статися реальна нестача грошей в Росії на війну. Ось, це показує. Але це буде не сьогодні і не завтра. Треба ще якось, ще треба чекати, триматися, відбиватися і так далі. Чи буде зустріч Путіна і Зеленського? Чи буде зустріч Путіна та Зеленського? Чи буде зустріч Путін-Зеленський, щоб вони там вирішили питання територій? Чи буде зустріч? Відлюдник. Поки що з зустрічю відлюдник. Путін не хоче. Путін не хоче зустрічатись. Не хоче. Страх. Ні, він буде, постійні будуть якісь Постійно буде якийсь обман, тобто хтось інший може поїхати від Путіна. Да? Ось якийсь король жезлів може поїхати, двійка кубків від Путіна, ніби посланець Путіна, або я даю повноваження на якусь іншу людину, і вона їде з Зеленським, зустрічається і домовляється. Отаке може бути. Не сам Путін, а хтось інший, якийсь король жезлів. Отаке, в принципі, може бути.